Російський ланцет атакував німецьку групу журналістів, старт опалювального сезону і українська мрія у Швейцарії. Вітаю, ви дивитесь ТСН Онлайн. Мене звати Наталія Ярмола. Редакція ТСН зібрала усе найважливіше на цю мить. З вас вподобайки і коментарі, і ми починаємо. Росіяни продовжують терор цивільних на Сумщині. За добу понад десяток ударів кабами та атаки FPV-дронами. Найбільше постраждали Сумський та Шосткинський райони. Одну людину вбили, ще шістьох поранили росіяни на Херсонщині. Більшість постраждалих від атак ворожих дронів. А внаслідок артилерійського удару по Херсону травми несумісні з життям дістала літня жінка. Поранень також зазнав правоохоронець. Понівечено багатоповерхівку та приватні будинки. Двоє поранених на Запоріжжі. По одному із сіл Пологівського району вороги запустили керовані авіабомби. Постраждали жінка та дівчина. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватні будинки та обійстя. Впродовж доби під вогнем росіяни били 15 населених пунктів. А у Костянтинівці на Донеччині росіяни вбили чоловіка та ще одного поранили. На місто загарбники скинули дві авіабомби та вдарили артилерією і дронами. Пошкоджена критична інфраструктура та три багатоповерхівки. А на Харківщині знову під ударом був Куп'янськ. У селах Осинове та Благодатівка зруйновані оселі. Пошкодження і в Боровській громаді. Цієї ночі російські війська атакували об'єкти газової інфраструктури на Полтавщині. Про це повідомив очільник «Нафтогазу» Сергій Корецький під час брифінгу із журналістами. Люди не постраждали, фахівці вже оцінюють наслідки і розпочали відновлення. За словами Корецького, це вже сьома атака на газові об'єкти від початку жовтня. Попередні шість призвели до значних руйнувань і втрат видобутку. Нині «Нафтогаз» виконав план із закачування газу. У сховищах накопичено понад 13 мільярдів кубометрів блакитного палива. Але для проходження опалювального сезону Україні може знадобитися значно більше газу, заявив очільник «Нафтогазу».
Через масовані атаки є, на жаль, руйнування і є, на жаль, втрати внутрішнього українського видобутку газу. Отже, потрібно компенсувати це додатковими імпортними обсягами. Для сталого проходження опалювального сезону, зважаючи на втрату внутрішнього видобутку, потрібно додатково трішки більше 4 мільярдів кубометрів газу до завершення опалювального сезону.
Колишнього очільника «Укренерго» Володимира Кудрицького затримали. Про це повідомили ТСН джерела у Державному бюро розслідувань. Затримали експосадовця на Львівщині, йому готують повідомлення про підозру. За попередньою кваліфікацією йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах та відмиванні коштів.
У цій справі є ще один фігурант – бізнесмен Ігор Гринкевич. Йому вже оголосили підозру. За версією слідства, Кудрицький і Гринкевич нібито ще 2018 року привласнили кошти державної компанії під час тендерів на реконструкцію енергооб'єктів. Джерела ТСН повідомляють, запобіжний захід екс-посадовцю можуть обрати вже завтра.
За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад 13,5 мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання.
В Україні вже сьогодні стартує опалювальний сезон. Про це повідомив Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами. Він розповів, що влада знайшла кошти на імпорт газу близько 70% від того, що було потрібно. Подача тепла до житлових будинків уже частково почалася у 8 областях, заявили в Міністерстві розвитку громад та територій. На сьогодні теплопостачання підключено у більше половини усіх соціальних об'єктів. Приміром, у Києві тепло для лікарень і закладів освіти подають ще із 3 жовтня. А вже завтра почнуть підключати житлові будинки. Традиційно в Україні рішення по старту опалювального сезону ухвалюють органи місцевого самоврядування. Роблять це, коли протягом 3 діб середньодобова температура не перевищує 8 градусів.
Фактично опалювальний сезон на сьогодні вже триває. Сьогодні об'єкти соціальної сфери включені більш ніж на 55% в 20 регіонах країни. А це 5400 садочків, майже 5900 закладів освіти і майже 2300 закладів охорони здоров'я. Крім того, станом на сьогодні в 8 регіонах частково подається опалення також до житлових будинків.
Чи з'явилось вже опалення у ваших будинках? Пишіть під цим випуском. Ну а я тим часом продовжую випуск ТСН. Підготовка до зими під обстрілами. Поки уряд посилює захист критичної інфраструктури, експерти дають поради та роз'яснення, як ОСББ та кооперативам власними силами підготувати оселі до ймовірної відсутності опалення взимку. Тож чи вдосталь часу на підготовку і що зробити, аби не замерзнути у власних будинках, поради збирала кореспондентка ТСН Аліна Лісова.
До календарної зими залишився один місяць. Тим часом росіяни не полишають спроб знищити цивільну інфраструктуру України. А ті українці, які отямилися тільки зараз, намагаються максимально підготувати свої оселі до прийдешніх холодів. Тож що можна встигнути зробити зараз і якими програмами підтримки скористатися?
Зараз програма «Гріндім», яка працює на вседержавному рівні, не має фінансування. Воно закінчилось десь в березні цього року, і ми розраховували, що депутати Верховної Ради продовжать цю програму, тобто нададуть кошти з бюджету.
Але це не відбулося.
Державну програму, яка фінансувала встановлення сонячних станцій чи інверторних систем з батарейками, Фонд енергоефективності запустив у травні минулого року. Хотіли максимально заохотити людей використовувати альтернативні джерела енергії та частково компенсували витрати. Загалом за весь час роботи фонд здійснив виплати грантів за цією і ще однією програмою на загальну суму майже 1,3 мільярди гривень. А це означає, що близько 70 тисяч українських сімей отримали або найближчим часом отримають оновлене енергоефективне житло. Втім, на жаль, нині ця державна програма більше не працює.
Ті, хто встигли скористатися нею, от в лютому, ще в березні подавали заявки, зараз якраз монтують це обладнання. Більшість, в принципі, вже змонтували і навіть отримала кошти від фонду енергоефективності.
Єдиним варіантом, на який люди можуть розраховувати нині, це місцеві програми, каже Олексій Тихонов, керівник напрямку житлово-комунальних послуг в команді підтримки реформ при Мінрозвитку. До прикладу, у столиці таких програм кілька. Одна із них 70 на 30, яка працює ще з 2015 року і компенсує вартість альтернативної енергетики.
Якраз зараз, з 20 жовтня по 20 грудня, приймаються заявки в департаменті житлово-комунальної інфраструктури. Тобто всі ОСББ та ЖБК міста Києва можуть зайти на сайт департаменту житлово-комунальної інфраструктури. Останні дві новини, які на сайті зараз знаходяться, це якраз перша новина – це про те, яким чином подавати заявку, і друга новина – це про те, що от зараз якраз йде приймання заявок, куди звертатися, за яким телефоном записуватись. Тобто 2 місяці департамент зараз буде приймати заявки. Інша програма – це програма, яка компенсує вартість пристроїв, які будуть забезпечити альтернативну електроенергію в будинку. Це може бути генератор, це може бути інвертор, це можуть бути любі системи з батарейками. Ось, і окремо до цієї програми є ще повернення коштів, коли на будинку встановлена саме повноцінна сонячна електростанція, тобто сонячні панелі, інвертор та батарейки. Там буде повернення коштів до 500 тисяч. Попередньо, те, що я казав, там генератори і просто інвертори, там до 300 тисяч в залежності від поверховості будинку.
Втім, аби встановити системи, які працюють з інверторами та батарейками або ж сонячні станції, на монтаж треба щонайменше 2 місяці, наголошує експерт. І навіть якщо роботи почати зараз, то їх завершать лише на початку січня. Однак, коли терміни горять, можна скористатися генератором.
Це генератори, які встановлюються стаціонарно, тобто не ті маленькі, там 6-10 кВт і так далі. Великий будинок, у них генератор майже 100 кВт, тобто дуже велика така потужна система. І їм от якраз встановлення, підключення і налаштування його роботи обійшлося більше, ніж сам генератор коштував. Плюс треба пам'ятати, що Він споживає дуже багато палива, тобто треба ще займатися логістикою, треба це зробити, привозити, заправляти. І от дуже наголошую на цьому, треба купляти офіційні генератори.
Якщо грошей на придбання генератора не вистачає, нині навіть працює послуга з оренди цього пристрою.
Ті, хто торгує генераторами, в більшості випадків майже половина тих, хто їх продає, він же і надає їх як послугу в оренду. Тобто, якщо хтось не встиг купити, то вони сплачують оренду і все інше теж вони роблять. Єдине, що обслуговування тоді генератора залишається на власнику.
Чи є універсальні поради, як підготувати свої оселі до найгіршого сценарію? Експерт пояснює, зробити це практично неможливо, адже росіяни щонайменше двічі на тиждень щільно обстрілюють інфраструктуру. І спрогнозувати, яка ситуація буде після чергової атаки, складно.
Треба подбати про те, щоб працювали насоси, це те, що від них залежить. І щоб працювали ліфти, тому що особливо це стосується будинків 16 і вище поверхів, тому що особливо, коли там проживають люди з інвалідністю, які самостійно не можуть спускатися, і люди похилого віку, які теж не можуть, тобто для них це дуже велика кардіонагрузка. Тобто продбати ще раз про ліфти і про насоси. Це от те, що треба зробити обов'язково всім будинкам, в яких 16 поверхів і вище. Ось це те, що залежить від них.
Тож такий план дій забезпечить базові потреби у разі критичних ситуацій і допоможе людям подолати потенційні виклики з електропостачанням і теплом в оселях. Аліна Лісова, Віталій Гурнак, ТСН 1+1.
Своїми лайфхаками, як перемогти темряву, закликаю ділитися і вас у коментарях до цього відео. Ну і, звичайно, аби підтримати роботу редакції ТСН, ставте вподобайку цьому ефіру. Під російський удар потрапила знімальна група німецького видання «Вельт». Вони знімали репортаж поблизу лінії фронту. У той момент у припарковане поряд авто влучив російський ланцет. Один солдат загинув, ще один важко поранений. А в репортерській команді постраждали троє людей. Оператор зазнав осколкових поранень ніг, у продюсера і репортера легкі травми. Про це написав у соцмережах сам журналіст Ібрагім Набер. Оператор випадково зняв момент удару, який ви зараз бачите. Це сталося в 25-30 кілометрах від лінії бойового зіткнення. Шпигувала під виглядом прибиральниці. 54-річну жінку, яка на замовлення росіян збирала дані про бойові позиції ЗСУ, затримали у Дружківці на Донеччині. На сайтах оголошень вона пропонувала послуги з клінінгу і йшла прибирати в оселі, які винаймали військові. За відсутності господарів фотографувала їхні документи, а ще намагалася втертися в довіру, щоб випитати дані про бойові позиції та місця дислокації підрозділів. За це зрадниця може опинитись довічно за ґратами.
Кілограм пап'є-маше, щоб відтворити мрію. У столиці презентували крихітну копію найбільшого українського літака у світі Ан-225. Змайструвала паперовий аналог 16-річна Софія. З початком повномасштабного вторгнення вона з родиною переїхала до Швейцарії і там зіштовхнулася з тиском від однолітків та адаптацією до нової країни. Щоб підтримати інших дітей, які так само виїжджають із прифронтових територій, для одного зі шкільних проєктів Софія самотужки розробила літак, який став надією для багатьох українців. Відшукала майже сотню газет, сфотографувала по етапах власне виробництво мрії, а після випустила із презентацією перед педагогами і дітьми у школі. У промові дівчина розповіла про війну в Україні, а також росіян, які знищили судно, і відкрила збір на психологічну підтримку дітей з України. Ідеї Софійки підхопили благодійні фонди, кілька авіакомпаній і навіть сам командир видатного Ан-225. Підпис Дмитро Антонов залишив на крилах мрії літака, якому присвятив понад 20 років свого життя.
Написав, що мрії не вмирають. Про те, що ми говорили сьогодні, що це літак не тільки символ, ну це ми рівняємося на нього і тому віримо в те, що буде наше щасливе майбутнє.
Я мрію про мирне небо і спокійний сон для всіх українців. Я мрію, щоб ми відбудували нашу мрію, і дуже сподіваюся, що я наступного року або, можливо, через кілька років, поки її відбудують, побачу саме її в небі.
Дуже закликаю всіх донатити. Кожен, хто донатить, має можливість в кінці отримати ці лоти. Також долучився Антонов завод, АТ Антонов, які теж виставили свої подарунки. Ну і плюс ми домовилися, що хто заплатить найбільше, задонатить найбільше, тому передамо цей літачок.
Невдоволення замість єднання. Після національного диктанту українці вже традиційно вибухнули сотнями мемів. Акторку Наталію Сумську, яка читала текст диктанту, порівнювали з реперкою Альоною Альоною, адже за її темпом багато хто не встигав, а дехто пропускав цілі речення та абзаци. Через диктант учасники порівнювали із спортивною машиною із популярного мультфільма і навіть із реактивним літаком. Сумську просили читати повільніше легендарною фразою Усика «Don't push the horses» та особливо учасників спантеличили слова «петятки» та «міжяр'я» з тексту письменниці Євгенії Кузнєцової. Авторка закликала всіх бути добрішими і вважає, що українців таки об'єднав гумор.
Попри те, що комусь хотілося зійти з дистанції через зашвидке начитування. І я жартую, що радіодиктант – це все-таки про єдність, так, не про помилки. А українці, що ж, часто ми єднаємося і у суперечках. Зараз усі дуже об'єднано обговорюють і начитку, і текст, і незнайомі слова. Власне, можливо, це і є такий акт єднання.
Усі ці обговорення і меми довкола диктанту вкотре дали нам розуміння. Він таки став подією національного масштабу і вкотре підтвердив: ми любимо і вміємо жартувати, навіть у ці темні часи. Ваші враження від диктанту пишіть під цим випуском і не прогавте наступний випуск вже о 18-й.